Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Мій садочок провів без мене цілий рік минулого сезону, і в цьому сезоні він знов почав жити без мене. Але, дякувати Богу, в мене є відео із саду, яким я можу з вами поділитися, так що разом трошки попідглядаємо за тим, що там коїться. В минулому році я провела тільки тиждень у серпні місяці, багато чого зробила, повитягувала бур'янці. Все не так погано, я задоволена. Форзиція перший раз розквітла в своєму житті, я не бачила ще її квітіння. Вона має варігатну форму, в неї дуже гарне варігатне листячко, окрім цього квітіння. Туйчка Теді, стрижена мною під такий дизайн пешки. Гарно виглядає. Мої помічники, мої друзі, ґрунтопокрівні рослинки, вони там працюють замість мене, не дають насіятися бур'янцям. Дуже я радію, що вони створили такі щільні килимочки. Яливець Blue Star. Трошки йому тут сонечка в цьому місці не хватає, але вже як є. Гейхери, ось хто на мене чекає, бо вони вже потребують розсадки, пересадки. Ви ж знаєте, що гейхери кожних три-п'ять років треба розсаджувати, але поки що не маю такої можливості. Посадила в садочку на свою голову снить, і ось бачите, як вона розійшлася. Я ж та планувала, що я буду поруч, і я зможу її контролювати, вискубувати, але сталося не як гадалося, мене нема, і вона пішла захватувати території, які для неї не призначалися. Жимолость капріфоль на весну не перевершена, скоро заквітне, буде пахнути, цвісти і пахнути, але, на жаль, без мене. Медунка, ось така рослинка дуже невибаглива. Гейхерочка, є ще одна, це має назву карамель. Вона входить в трійку таких самих невибагливих, бо в мене сортів вже багато, колекція назбиралась така немала. І ось карамелька, вона одна з найкращих. Медунка квітне, квітне, старається моя дівчинка, така гарна, така вона лялечка.
Ось так трошки здалеку подивимося на всю цю композицію. Ну, скоро тут буде все затягнеться зеленню і буде гарно. Бересклет – це маленьке ще дитинчатко таке, не встиг розростися. Насіялася анемоночка, так от десь прилетіла з вітром. Ось цікава рослинка Хакветіс епіпактіс. Має квітуче листячко. Казочка, а не рослинка. Ще одна гейхерочка під назвою Мармелад. Там у нас була карамелька, а тепер мармеладка. Все з нею теж добре. Молодчинка. Самшитик прикрашає весняний садочок, бо всередині квітня мало ще що так зелено, мало ще що так свіжо. А от самшит, він завжди-завжди гарний, сочний. Так що в цьому місці він солірує навесні і морозник також прикрашає. Бадан виглядає зараз не дуже, але він відійде. Арункус, друга назва волжанка, вже теж соковите листячко має. Примула, примула зібальда. Ось так повиходила вже з зими, скоро розквітне такими суцвіттями. Падуб, падуб варігатний, полюбляє обгора-, обмерзати, але живий. Піончик трав'янистий і фіалочка. Вона в мене тут росте проміж хосточками, поки хосточки сплять, вона прикрашає. Знов арункус, волжанка, там замаскувала трохи його чистотіл. Ось тут у нас знов ґрунтопокрівний очиток Міддендорфа варігата. Невибаглива гарна рослинка, гейхерочка і копитінь. Полюбляю копитінь, він такий невибагливий, гарний завжди. Гортензія крупнолистова, я її завжди на зиму закривала, цією зимою вона залишилась зовсім без укриття, тож сподіваюся, що вона відіб'є знизу щось там для мене. Це бересклет в кадрі.
Бузина аурешна, така дуже яскрава. Я, як була у серпні, то підрізала її, бо вона потужно пішла так гарно. Це я вистригала тую смарагд і яливец Blue Arrow. В кадрі у нас піончик, деревоподібний, дивлюсь, заложив такі квітучі вже почечки, буде квітнути, але, на жаль, без мене. Ну, нічого, життя триває. Піхта Blue Emperor, зелена гарна. Бересклет японський, підмерз, так я не знаю, чи він, ну, живий. Головне, що живий. Яливець Мардіган Голд, стрижений таким чотирикутником. Ялиночка коніка в мене хворіє, вже другий рік вона хворіє щитовкою. Не можу, немає такої можливості обробити, тому живе, як живе. Я так сподіваюся, що вона справиться з цією хворобою, але поки що бачу, що вона зелененька, моя коніка, стоїть. Ну, з Богом. Помічник плющик, бачите, який килимочок створює. Пахізандра також створює килимочок і е, пупочник, інша назва амфалодес. Теж такий невибагливий, гарна рослинка для тіні і ще й квітуча весною. Тут така тіньова зона, тож тис, самшит, кипарисовик булевард, копитінь, рододендрон. Ось такі рослинки прикрашають цю зону. Папороть. Гарний, гарний, святкова така рослинка для тіні. Дуже його полюбляю, подобається страшенно. Ось ця азалія така напівлистопадна. Зелене листячко має ще минулорічне. І знов подивимось, пахізандра квітне білими квіточками, і амфалодес квітне голубими в цьому місці. В іншому місці він має в мене білі квіточки.
Азалія ще одна марушка заложила квіткові почечки багато. Кіпарисовик, тупий, грациліс. Мені здається, він якийсь смутний <laughs> такий, трошки щось йому не знаю, але теж добре, що живий, зелений. Що не скажеш про тую Теді, яка тут знаходиться поруч, і вщент вона підгоріла на сонечку, не знаю, чи виживе, але буду сподіватися, що відновиться. Ризикована рослинка. А ось вейгела карикатура почуває себе добре, зелене нове листячко. Будемо завершувати нашу подорож. Кому сподобалось, ставте лайки, нехай Господь Бог береже. До побачення!